Херсон – це Україна. Україна – наша рідна батьківщина. Як же важливо жити в мирній країні. Мир – таке коротеньке слово, а так багато вміщує в себе. Мир – це життя без війни. Мир – це спокій, це чисте сонячне небо. Мир – це радість, багато друзів, це наша родина. Мир – це щастя, жити в рідному місті. Наш Херсон розташований на березі річки Дніпро. То є у нас така гарна набережна, де можна прогулятися, помилуватися річкою. Є багато цікавих історичних пам'ятників, парків. Як було чудово милуватися рідним містом і навесні, і восени, прогулюватись парками, розважатися, відпочивати, смакувати нашими кавунчиками та просто жити у нашому мирному, такому красивому рідному місті. Та одного зимового ранку на нашу країну напав ворог і захопив наше місто. Дуже важко жилося в ті часи. Мужні херсонці чинили опір ворогу і не здавались. Та настав той довгоочікуваний день, коли наші солдати, наші славні воїни звільнили, врятували від російських окупантів наш Херсон. І сталося це, дітки, 11 листопада 2022 року. Великий день, велике свято, як ЗСУ зайшли до хати, Херсон радіє і співає, всю Україну обіймає, і рідний прапор вже над містом, немає місця тут рашистам. Герої воїни, полеглі та живі, від нових поколінь вам щира дяка. Ми любимо мир, ми кажем ні війні. Перлина степу у віках живи, хай буде мирним небо над тобою, надією живи, а не журбою.
На жаль, в нашій країні продовжується війна, але наші захисники боронять нашу державу, наше місто. А ми з вами чекаємо на мирне, спокійне, щасливе життя без війни і віримо, що все буде Україна.
Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра, знову вільне місто Херсон.